Доброго дня! Радий вас всіх тут бачити. Дякую, що приїхали. Хочу подякувати вам, хочу подякувати Збройним силам, що дають змогу нам сьогодні з вами тут зібратися. Слава Україні! Героям слава! Тож почнемо. Сьогодні розкриваємо комерційні таємниці, ділимося технологіями з вами. Коротко про історію компанії «Агро-Форте». Да? Компанія заснована в 2005 році польськими інвесторами. На сьогоднішній день це повністю українська компанія. Ми є виробниками насіння основних брендових виробників світу. Також маємо власні ексклюзивні сорти сої та пшениці. Займаємося точним землеробством. Ми його не відділяємо в окрему тему, це наша технологія. Напрямки діяльності. Ну, також займаємося товарним виробництвом, маємо свій елеватор невеличкий, маємо свій насінневий завод. На сьогоднішній день займаємося трейдингом СГ культур, ну, тому що життя заставило. Да? Купили автопарк, надаємо логістичні послуги перевезення. Продаємо вживану СГ-техніку та насіння сільськогосподарських культур. Земельний банк близько 3000 гектар, з них близько половини – це насінницькі посіви. Все остальне – це товарні. Що саме цікаво, це Хмельницька область, 650 гектар – це на зрошення. Ну, тому що навіть в Хмельницькій дефіцит вологи дуже частий, а на насінницьких посівах це сказується, ну, дуже критично. Ну, власний насінневий завод, я вже розказував, да, в останні 2 роки поставили фотосепаратор останнього покоління на насінневому заводі. Він здатний відбирати навіть жито від пшениці, щоб ви розуміли. О. Як ми робимо? Да? Що ми робимо для того, щоб досягнути хороших результатів? Ми по всіх полях проводимо аналіз ґрунту на всі показники. Ось ви бачите приклад на слайді. Після цього формуємо зони продуктивності поля. Ви бачите, як світлофор приблизно. Да? Червоне – це сама гірша зона, жовте – це середня, зелена – це сама краща. Це зліва план, справа факт врожайності по комбайну.
То, що я вже казав, тобто детальний аналіз ґрунту, потім ми призначаємо кожному полю бал продуктивності поля. Тобто ми диференціюємо спочатку по полях норми врожайності, планові і тому подібне, а потім диференціюємо вже по зонах. Тобто ми диференційно вносимо добрива, ми диференційно сіємо і ми диференційно вносимо гербіциди. Гербіциди, ну, теж це мало хто робить, але це дуже важливо. Ми гербіциди диференціюємо в залежності від вмісту гумусу. Ви дуже часто бачили в каталогах, пише норма ґрунтового гербіциду, наприклад, там 3-4,5. Мало хто задумується, чому так, да? Але це дуже важливо. У нас на одній ділянці поля інколи буває <clears throat> гумус 3, а на іншій 0,5. Да? Там, де ми в місті гумусу 0,5% внесемо навіть середню норму ґрунтового гербіцида, ну, по-перше, це лишні затрати, які там не потрібні. А по-друге, це вже буде пригнічувати культурну рослину, яка дасть менший результат. Ну, також використовуємо біопрепарати, які на сьогоднішній день дають досить хороші результати. Що ж сіяти в 2003 році? Це вже пішла комерційна таємниця. Це план на 2023 рік. Ми бачимо, що найрентабельнішими, найприбутковішими культурами є соняшник, соя, ріпак. Ну, пшеницю ми змушені посіяти. Пшениця це посчитана просто як товарна пшениця. Да, звичайно, у нас це насінницькі посіви. Ми сіємо тільки насіння. Але насіння ми вважаємо це як додатковий бізнес. Ми в першу чергу вважаємо, щоб насіння рахувалося як виробнича культура пшениця, а потім вже дораховуємо всі остальні затрати. І вважаємо насінництво в окремий бізнес. Будь-що починається з насіння. Да? І будь-яка технологія вирощування також починається з насіння. Якщо взяти сою для прикладу, да, то технологія 23-го року почалася в нас, почалася весною 22-го.
Тому що ми якісно доробляємо посівний матеріал, ми відбираємо всі віруси від сої, які там частково могли попасти. Навіть насіння, яке приїжджає з-за кордону інколи, в ньому теж присутні віруси, ми його в себе доробляємо. Дуже часто насіння європейських компаній, ну, якби ви бачили, в якій якості воно приїжджає, ну, ми змушені його в себе доробляти для того, щоб сіяти. Тобто сою ми доробляємо фотосепаратором раз перед посівом, другий раз після збирання, тому що ми його доробляємо на 23-й рік. Да? Плюс вся технологія вирощування теж направлена на те, для того, щоб отримати якісне, якісне насіння. Ну, коротко по технології, да, як ми робимо. На чому б справа тезисно, на чому я хотів акцентувати, бо основну технологію, я думаю, ви всі знаєте, кому цікаво, може сфотографувати, подивитися слайд. Я буду акцентувати на основних моментах, які є важливі, на яких дуже часто люди роблять помилки. Тобто під сою дуже важливо вирівняти ґрунт, отримати дружні сходи. Яким чином це ви вже зробите, це вже ваша справа. Але це дуже важливо посіяти сою не на 6-7 сантиметрів, як дехто розказує, а й вилізе. Вилізе, але результат буде вже не той. Сою потрібно сіяти на 4 сантиметри, не глибше. Обробіток ґрунту, ну ми оранку робимо. Ну це, але ж це, знову ж таки, в кожного своя технологія. На оранці в нашій зоні, чого ми отримуємо хороший результат, ну, в Хмельницькій області, як і Львівській, Тернопільській, весною дуже часто лімітуючим фактором є волога. Не волога, а тепло. Тобто ґрунт не прогрівається весною, рослини не ростуть, бо ґрунт не прогрітий. Тобто оранка нам на сьогоднішній день це забезпечує. Оптимальне прогрівання ґрунту в найкоротші терміни. Міжряддя, ну, в залежності від сорту, це ви всі знаєте, да, якщо короткий строк вегетації, потрібно сіяти вужче, якщо ширше, довше, можна ширше, вона тоді гілкується. Хоча цього року, ми кожен рік закладаємо такі досліди, цього року широке міжряддя, тобто на 35 дало трішки меншу врожайність, ніж на 16, тому що перша половина вегетації була суха, соя не гілкувалася, вона була дуже низенька. Планову врожайність ми ставимо 3,5 тонни, ну, хоча дуже часто отримуємо і за 4, ну, але це середній показник.
Далі живлення і інокуляція. Ви бачите, які норми добрив і мікродобрив ми даємо. Дуже хороший і дешевий інструмент – це протруювання насіння. Ми на протруювання насіння даємо мікроелементи. Вони коштують недорого, але свій ефект дають. Ну, знову ж таки, по мікроелементах ми враховуємо, те, що я попередньо зупинявся, аналіз ґрунту. Да? Ми проводимо на всі мікроелементи аналіз ґрунту, і ми розуміємо, на яке поле, на яку зону нам потрібно внести мікроелемент, на яке не потрібно. Кислотність ґрунту. Дуже важливий фактор. Мало хто його недооцінює, але інколи краще внести меліорант, розкислити ґрунт, а не дати добрив. Це буде набагато ефективніше. Ну і, звичайно, інокуляція. На інокуляції, що хотів би наголосити, всі знають, що не можна, щоб оброблене насіння попадало під ультрафіолет. Є ще один момент. Не можна, щоб оброблене насіння перегрівалося навіть без ультрафіолету. Ну, це з свого досвіду можу вам порадити. Тому що коли на дворі весною буває плюс 28, то в КАМАЗі під тентом там всі 38. І на обробленому насінні навіть без ультрафіолету бактерії гинуть. Ну, по захисту майже стандартна схема, да, ми даємо ґрунтові, два страхові, базагран з кламазоном, класична схема, забирає практично всі бур'яни. Третій трійчастий листок, у вас поле чисте. Ну, трошки страшно на поле після того заходити, 2 тижні треба не ходити. Да. <laughs> Після того все окей. О, по вирощуванню озимої пшениці. Самим важливим є, ну, яким моментом, що б я хотів наголосити, це глибина посіву. Глибина і вирівняність посіву. Тобто не тільки на весняний розвиток впливає глибина, а не тільки на осінній розвиток, а й на весняне відростання. Тому що насінина, яка зійде з 7 сантиметрів, воно зійде, вона з осені буде слабше розвиватися, а весною пізніше відростати, тому що ґрунт поки прогріється на 7 сантиметрах, рослина пізніше почне стартувати.
Живлення озимої пшениці також ми даємо калій, амофос, аміачну селітру. Ми не даємо амідної форми. Ні під пшеницю, ні під ріпак. Амідна форма, ну, вона дуже часто дешевша, але дуже часто ми на цьому втрачаємо, і ви втрачаєте. Тому що, ну, як ви знаєте, коли в нас є холодна весна, в нас мало, коли накладаються два фактори, мало опадів, слабо працює біота і холодна весна, в нас амідна форма не встигає перетворюватись в доступні форми для рослини в критичний період. Тобто вона залишається на полі, але тоді вже коли нікому не треба. Ну, тому ми так робимо, вам рекомендуємо. Це тільки нітратна, аміачна форма азоту. Амідна, звичайно, дешевше, це привабливіше. Да, розказують, що вона пролонгованіша. Вона потрібна десь там на налив, на прапорцевий листок. Вона може бути так, якщо рік буде сприятливий. Але ми ж не вгадаємо. Ну, тому ми даємо дробно і якомога дрібніше, скажімо так. Ми плануємо 3-4 підживлення аміачною селітрою. У нас, до речі, на підприємстві всі технологічні лінії на 24 метри. У нас іде оприскувач на 24 метри, розкидач на 24 метри, сівалка кратна 24 теж 6, відповідно, це дуже зручно. Тому в будь-який момент, під будь-який дощик, після самого найменшого дощику ми виїжджаємо і підживлюємо. Також важливий момент внесення сірки і роздільне внесення, да, я вже сказав. Поїхали далі. По захисту. Можете сфотографувати, кому цікаво, систему захисту. Два важливих моменти. Це борошниста роса. Якщо у вас, звичайно, не загущені посіви, як цього року в багатьох із нас, то, можливо, це буде не актуально, але це дуже впливає на врожайність. Ну, краще працювати на випередження, ніж працювати по факту. Якщо ви працюєте по факту, ну, це мінімум півтони вже ми втрачаємо. О. Ну і фузаріоз. На фузаріоз ми ставимо дуже великі ставки, ми працюємо мінімум 2 рази по колосу. Ну, само собою, бо це насіння. Озимий ріпак. Виключно оранка. Тільки оранка. Ну, звичайно, можна рихлення, ну, але там тоді створюється багато додаткових проблем. Совки, падалиці, ну, Багато раз читали, вигідніше виорати і виробити навіть кілька разів, ніж, тим більше зараз вже подорожали ЗЗР, вигідніше виорати, але не робити 3 рази падалиці і 3-4 рази совку, а потім все одно частину пересівати. Я думаю, ваш досвід вам іншого не підскаже. Вирівняність ґрунту теж обов'язково і висів до 400 тисяч насінин на гектар. Не треба сіяти більше. Треба посіяти просто якісно, вирівняти ґрунт і посіяти якісно. Знаєте, я раніше теж сіяв за 500, за 600. Ну, тепер ми робимо інакше. Ми цього року починали посів ріпаку з 250 тисяч, щоб ви розуміли. Це дуже економить на подальшому розтригуляції. <laughs> Ну, ми там зробили лише одну розтригуляцію. Там, де 250 тисяч ми посіяли, 230 зійшло. Там одна і то перед входженням в зиму для відтоку поживних речовин. Він просто не переростає. Він вже починає гілкуватися, але він не переростає. Ну, тому що він не відчуває конкуренції. Живлення. Ну, аналогічно основні під основний обробіток ґрунту, бор обов'язково, сульфат амонію обов'язково і аміачна селітра теж дробно. Один раз по мерзлоталому даємо, другий раз, так як у нас є технологічні колії, ми заїжджаємо в будь-який момент, ми заїжджаємо це перед цвітінням, даже, скажімо так. Але ми даємо, знову ж таки, не амідну форму, нітратна аміачна. Ну, і захист. Захист ви можете побачити на слайді. Основне, на що хотів би звернути увагу, це інсектициди. З кожним обробітком інсектициди. Навіть якщо ви їх не бачите, вони є. І, звичайно, фунгіциди ми використовуємо тільки оригінальні препарати. Звичайно, на інсектицидах, десь там на гербіцидах можна зекономити. Ну, на фунгіцидах не варто. Ми переконалися це вже не один раз. О, по соняшнику. По соняшнику у нас також тільки оранка.
відбувається. Ми використовуємо, під соняшник не використовуємо диференційний посів, ну це недоцільно. Ну, відключення секцій обов'язково. Тобто не дозволяйте вашій сівалці пересівати соняшник. Там, де в місцях пересіву, ну, врожайність знижується мінімум на 30%. Ну, тобто слідкуйте за нормою висіву. І слідкуйте за розміщенням насінин в рядку. Ну, будь-якою сівалкою можна посіяти якісно, навіть якщо у вас не останнього покоління сівалка, навіть стару ОПшку чи СУПН, ну, її можна налаштувати, просто треба буде їхати трішки повільніше, можливо, в 2 рази повільніше. Але щоб розміщення насінин в рядку було рівномірне. Живлення аналогічно, диференційно вносимо основні добрива, диференційно, і ще цікавий момент, ми диференційно вносимо стартові добрива. Але стартові або припосівні добрива. Але стартовими у нас трошки інший підхід. Якщо з всім остальним живленням ми даємо на гірших зонах меншу норму для того, щоб там считалася економіка, то з припосівними добривами ми робимо навпаки. Ми припосівних добрив на слабших зонах, на склонах ми даємо більше, щоб рослина не втрачала на старті. Це дає хороший економічний результат. Ну і внесення бору, звичайно. Внесення бору проводимо в дві фази, так як він не реутилізується рослиною. Раз даємо по 3-4 пари, а другий раз по зірочці. І захист соняшнику. Диференційне внесення ґрунтового гербіциду, це я вже розказував. Да? Тобто, де ми маємо гумус 3 і вище, ми даємо там повні норми гербіцидів. Де ми маємо менше 1%, ми даємо менше мінімально зареєстрованої норми гербіцидів. І вони працюють. Ну, обов'язково внесення фунгіцидів, оригінальних фунгіцидів, ну і десикація. Десикація, вчасна десикація – це ще один додатковий ваш фунгіцид.
Ну, якщо це все підсумувати, да, то по сої що нам потрібно? Вирівняність ґрунту, дружні сходи, pH ґрунту дуже важливо, важливіше, ніж добрива, інокуляція, чисте поле до збирання. Пшениця. Глибина висіву, роздільне внесення азотних добрив, чим дрібніше, тим краще. Внесення сірки, контроль хвороб. Ріпак. Оранка, вирівняність ґрунту, оптимальна норма висіву, не загущуйте. Правильні форми азоту, внесення сірки, бору, контроль шкідників. І соняшник. Глибина обробітку, відключення секцій, розкладка, диференційне внесення стартових добрив, да, тут, пам'ятаєте, логіка навпаки. Внесення бору, диференційне внесення ґрунтового гербіциду і контроль хвороб. В мене все. Якщо будуть запитання, буду радий відповісти.
Чи вносите ви азотні добрива по листу?
Азотні добрива по листу не вносимо. Азотні добрива по листу не вносимо. Ну, азот, ну, знаєте, як рослина, як і людина. Знаєте, якщо намазати собі салом живота і думати, що наївся, ну, така собі історія. Ну, тому приблизно так ми і з живленням підходимо. Ми не вносимо гуматів, ми не вносимо азот по листу, ми все даємо під корінь. Ну, якось так.
А чого амідну форму не можна по листу вносити?
Можна. Дивіться, я не сказав, не можна.
Можна ж і борщом намазати.
Можна. Я ж не сказав, не можна, я сказав, ми не робимо цього. <laughs> Так.
А що там у вас по аналізам? Як ви їх робите? Ви маєте свою лабораторію чи
По аналізах ми працюємо через фірму Friend, вона відбирає нам аналізи ґрунту, а компанія Kernel нам їх проводить, надає результати аналізу і рекомендації щодо живлення.
А скільки ви тратите на це?
По пам'яті, ну, приблизно 6-7 євро на гектар. Ну, але ми робимо це раз в 3-4 роки. Да, будь ласка.
Із 3000 гектар ваших, що ви сказали, 650 на зрошенні. Які культури на зрошенні у вас переважно і до аналізу ґрунту, який pH ґрунту?
Середній pH ґрунту на основному масиві полів в нас більше 6. На зрошенні ми в основному вирощуємо кукурузу, ну, бо це считається. В просторових ізоляціях в нас соняшник і соя.
І ще одне питання, що з насіннєвим матеріалом сої на 23-й рік, якщо в 22-му такі були погодні умови?
І пшеницю, так. Да.
Яка якість ваша?
Ну, єдиний момент, що я ще забув сказати, дивіться, по насінню сої. В стандарті України насіння сої дозволяється вологість, там, по-моєму, 14 чи 14,5%. Ми ніколи з такою вологістю насіння не ложимо. Як показує наш досвід, насіння сої з вологістю 12 і 14 долежує до весни, різниця в схожості може бути до 10%. Тому ніколи не закладайте насіння більше 12%. На сьогоднішній день у нас є досить великі партії з хорошою схожістю. Да, останні посіви, вони не зовсім якісні. Ми не будемо їх продавати як насіння, ми їх продаємо як товарку. Але не дивлячись на те, всі наші посіви, навіть товарні, вони мають хорошу схожість і хорошу якість, тому що ми все сушимо, навіть те, що саме не висохло, ми все ложимо менше 12. Обов'язково менше 12%.
Пане спікер, ми можемо повернутися до таблиці по собівартості і затратності культур, що ми плануємо сіяти на 23 рік? Ви можете прокоментувати цю таблицю собівартості? Ви чуєте?
Можете включити, будь ласка, презентацію ще раз?
Шановний пане спікере, щирі вітання для всіх.
Да, я почув. Включіть, будь ласка, презентацію мою.
Да, стосовно таблиці, щоб ви більш так детальніше прокоментували цю таблицю по собівартості, по затратах за 20, я так розумію, це показники 22 року, так?
Це планові показники на 23 рік.
Планові і якби більш детальніше обговорити по культурно, тому що всі планують, і я думаю, що всі технологічні карти переглядаються, і внесення, і добрива так само.
Угу.
То якщо є можливість, будь ласка.
Ну, повну собівартість ви бачите по культурах. На чому зупинитися? Підскажіть, не буду ж всі цифри перераховувати. Дивіться, чистий прибуток, саме верхня строчка, да? Чистий прибуток на ріпаку при плановій заліковій врожайності 3,8 $100 на гектар. Але це по цінах, які є на сьогоднішній день. Ну, ви ціну реалізації, друга строчка знизу, ви всі бачите. Тобто ціни міняються, вони динамічні, у нас ринок нестабільний.
Прямі затрати ви також бачите, ну, всі остальні, вони включені в повну собівартість, в кожного вони різні, да, можуть бути, ну, тому ми їх не показуємо, ми їх просто включили в повну собівартість, і ви можете бачити нашу повну собівартість. На загальногосподарських я їх сюди не включав, ну, бо це не має сенсу. По сої планова врожайність 3,5 тони при ціні реалізації $430. Я думаю, це на сьогоднішній день реальна ціна. Ми маємо рентабельність, чистий прибуток $577. Кукуруза, ну, якщо у вас немає свого елеватора, своєї сушки, ну, я вам не рекомендую. Тому що при врожайності 10 в заліку, ну, ви можете бути десь в нулі. Питання? Пропозиції? <laughs> Так, добре, я вам дякую. Дякую вам за запитання. Був радий.